Вайб, наче ти сидів на дієті, сидів, сидів, терпів, терпів, потім такий всьо, хаваю, потім ригаю.
Угу. І все, дірвався.
Я рада вас вітати, мене звати Ірина.
Я Наташа.
І ми сьогодні дивимося SPAGHETTI від J-Hope і LE SSERAFIM. А саме головне, навіть встигаємо подивитися самий перший кавер.
Кліп і пісня вийшли двадцять четвертого жовтня.
І двадцять четвертого, а сьогодні двадцять сьомого люди вже вивчили танець, записали, зняли і виклали.
П'ятницю. Кліп я вже дивилась, пісню слухала. Ти слухала пісню?
О, ти дивилась? Зрада.
Я ж вже дивилася, ну я дивилась двадцять четвертого числа, коли він тільки вийшов.
Зрада тотальна.
Фанати поділилися на два табори.
Угу.
Одним, кому не сподобалося все, окрім Хосока, а іншим сподобалось.
Угу.
Мені цікава твоя думка, те, що ти і не бачила. Мені дуже цікава реакція і думка, а я потім свою думку скажу пізніше.
Я просто маю сказати, що я не фанатка жіночих груп. Хоча мені подобається в LE SSERAFIM оце Crazy.
Мені деякі пісні.
От, от дуже виборочно.
Crazy я люблю, да.
Там в BTS мені все подобається, всі пісні.
Я у них люблю Crazy і ось цю пісню.
Окрім Dynamite і Butter. Давай, дивимось. <laughs> Що це таке?
SPAGHETTI.
Шпагрити? Drag queen? О.
Ну, багатьом не зайшло.
This is a hot spot. 숨쉬듯 찾는 이 밥상. 등거리 된 넌 fall in love. 참을 수 없는 맛. 우리는 in the kitchen. Cooking it up what you craving. 나의 멋대로 다 센. In other words, gone mad. You don't need to say
Що це за психоделіка якась? Ні, я поняла концепт, що це аля от люди в залі займаються, а вони приїжджають і рятують їх.
Угу. Угу. Від голоду. Угу.
Виглядає красиво, знято красиво, але сенсове навантаження мені не подобається. Да.
Дивно просто, незвично. Ну, мені подобається приспів.
Оце мені подобається. На темному фоні. Вони димять.
Зараз буде Хосок.
Отакий хосок. Отаке, отаке я обожаю.
А тут можна матюкатися, чи ти запікаєш?
Можна я запікаю.
Хорошо, він тут а Не просто.
От якщо ви мене спитаєте, мене ніхто не питав, але мені, мені все одно. Я дуже люблю B T S, але я дуже не люблю останні їх пісні по типу Butter, по типу Dyna- Dynamite, тому що їх там зробили такими рожевими пухнастими, наче хочуть угодити аудиторії, розумієте?
Dynamite. Ну, а Boy With Luv, там, там теж рожеве.
Ну, це дорослі мужики. Ну, бо With Love там, там нормально. Там нормально.
Але мені подобається, я, я їх, ну, всі пісні люблю. Це просто, знаєш, було під час карантину так розважально. Їм їм самі Динаміт не дуже подобається. Вони казали.
Откуда ти знаєш? Вони тобі особисто сказали?
Да, мені особисто Чонгук, я йому вчора дзвонила, він мені сказав. Ні, просто вони в якомусь інтерв'ю казали, нібито я читала, те, що їм самим не дуже.
Mm. Ну, просто отут мені подобається, тому що це візуально, ну я бачу, що це дорослий мужик. Работаємо.
Ну, він тут прям мало Хосока тут.
Блін, ну дуже гарно. От монтаж. І його, знаєш, мені здається, що він прям з ними судився за те, щоб його не робило психоделічним отаким.
<laughs> Угу.
Тому що дівчаток зробили отакими. Вони то маленькі, то великі, то вона їсть її там. Ну, вибачте, це, це дуже аналогія, не, ну, нецензурна.
Угу. Ну да, сама просто така ідея теж з їжею, і ось це все, ну, типу.
Ну, а, я, а як тобі Джина Супертуна?
Ні, ну Супертуна це...
Це святе, <laughs> попрошу.
Да.
Ну, так навіть у J-Hope Chicken Soup був, все одно це теж про їжу, але ну, ну норм, реалізація.
Там інший вайб. Да. Але, але не так, не так, да, тут сама як подача така дивна.
Да. Дивимось. Ракурси клас.
Угу.
Я ще я навіть не слухала її повністю, до речі. Лабіринт. Тому що це SPAGHETTI.
Це, типу, типу, пише мозок, там писала, що це, типу, там лабіринт, люди мозок.
Yeah, this is a whole lot. Don't give a fuck, 니가 뭐라던.
От що це за ракурс? Що це за ракурс? Вони гарні, дуже гарні.
Угу.
І костюми мені дуже подобаються.
You better stop lying.
Мені приспів подобається.
Мені не подобається сама тема, що от, типа, дівчата в спорті, і вони їх рятують.
Угу.
Так дівчата в спорті навпаки жруть в десять разів більше.
А вони, да, а вони там ще про дієту щось співали.
Мені взагалі здається, що в Кореї, там, в Китаї в них не дуже адекватне ставлення до повненьких.
Угу.
Переклад ти знайшла?
Переклад, переклад, я шукаю. Приспіві там просто з'їж це, з'їж це, з'їж це.
Угу. Що зводить усі стандарти на нівець, мов карта Таро. Смакуй мене. Ну, танець мені подобається.
А це їх пообливали.
Я б хотіла танець вивчити. Ой, ой.
Mm.
Аналогія на взриваючіся голови – це жорстко.
Eat it up, eat it, eat it up.
І все? А чого так мало? Хоча тут, до речі, більше, ніж в Кортіс, але по відчуттям дуже швидко пройшло за рахунок того, що кадри змінюються кожну нуль одну секунду.
Угу.
На, почитай нам переклад.
Не думай занадто багато, просто жуй, відкушуй, смакуй і насолоджуйся. Так, так, так. Нехай цей смак глибоко проникне в тебе.
Так словами ти хейтиш, а де ж твоя дієта? Таємно ковтаєш цей смак, краще припини брехати. Ну, це скоріше як хейтерам, що вони обливають брудом, але самі такі ж самі, чи щось типу того.
Угу. Угу. Ну да. Ні, так насправді до айдолів просто дуже великі.
Д- докопуються, да.
Да, у них вони на таких дієтах жорстких сидять, так само ті ж самі B T S.
Конечно. Так навіть Чимін, він сам себе дуже булить, типу, за вагу і за все.
Вони в таких прекрасних формах, да. У них, у них це ще такі комплекси, просто мені так шкода, вони просто в прекрасній формі. І то, ну, з армії повернувся до цього були, вони просто себе так мучають цими дієтами, ну, аж сумно.
Угу. А щоб набрати таку масу, це стільки жрать треба, ребята.
Та вони дуже худі, ну, я не знаю, подивлячись на їхню вагу і зріст, ну, це якби даже, ну, нездорово трошки.
Да. Я пам'ятаю, як в Тіктоці розганяли, що Техьон на лайві показав, як він зважується і свою вагу. І там, типа, коментарі такі: ми що, вже настільки близькі?
Мало.
<laughs> Або коли мій айдол важить менше, ніж я.
Да.
Так, все, дивимося. Це White Moon, вони, до речі, були і в, на Cortis Fashion, то що ми дивилися, в них двісті переглядів. Лише годину тому вийшло це відео. Вони реально перші, що ми, з яких ми знайшли взагалі.
Ексклюзив. Найперші дивимось. І в них така ж.
Коли тільки вст... два дні пройшло.
숨쉬듯 찾는 이 밥상 등골이 된 넌 fall in love. 참을 수 없는 맛. 우린 in the kitchen cooking it up what you craving.
Чесно, ну така бешена швидкість вивчити.
Угу.
І костюми мені дуже подобаються. Оцей червоний.
Да, червоний з чорним.
Кайф. Ще й one take. Це дуже складно.
In your mouth. Guilty pleasure never kill nobody 드셔봐.
Як тобі локація?
Прикольно. Нормально. Це з Києва?
Що?
З Києва? М.
Чонгук такий Чонгук, окуляри. Зачот, ребята, зачот. О, це Рівне! Нарешті не Київ, Рівне! Ура! Вибачте, не те, що я засуджую Київ, просто дуже багато кліпів звідти.
Хочеться із інших міст подивитись, да.
Да, да, да.
М.
До речі, якщо ви знімаєте і ви з іншого міста, ви, ну, і Київ теж, ну, можете поділитися в коментарях. Будемо дивитись.
This is a hot spot. Don't give a fuck 네가
Блін, ну вони чотенько вивчили. Я би навіть lip sync за два дні, за два дні не вивчила.
Угу. Так ще зняли, змонтували.
Ще й зняли. Ну, це one take, тут нема що монтувати. Тут, по суті, кольорокорекція тільки.
Mm.
Ну і обрати найкращий, в них там, можливо, було там десять-двадцять дублів, і просто один якийсь найкращий обираєш.
Ну, можливо...
Так ми хоч дізналися, з якого міста, знаєте, там написано було «I love Рівне». Ну, реально клас.
Да.
Дуже швидко. Блін, реально хочеться вивчити. Ну, качова. Ти додала собі цю пісню в плейліст?
Ще не додала. Е, ну,
А будеш додавати? Ой, собака, собака!
до речі, е, як тобі кліп?
О, кайф.
Ти так і не сказала.
Мені дуже сподобалась частина з Чонгуком, просто тому що...
Хосоком.
О, я просто подумала про Чонгука з подушкою, вибачте. Е, оця частина з Хосоком мені здалась саме найкраще, просто тому, що вона не настільки психоделічна, як з дівчатами. Може, вони, звісно, такого хотіли, але я дуже сумніваюся.
Але це прям не їх.
Не, ну, вообще не їх, вообще, от відчуття, що наче їм нав'язали отаку конкретну концепцію.
Не, не, не їх, та. Не їх стиль.
Вообще, ну, то есть там не то, що момент, що вони там їдять, а сам момент оцього монтажу і ракурсів, і оцього всього, що вони там отак ковтають, ну, вибачте, це аналогія на не, не, ну, неприлічність.
Угу. Угу.
Можете сказати, що я ізвращенка, мені все одно, я люблю попончики. Але в цілому мені подобається пісня, Ос- особливо приспів.
Мені приспів. Приспів мені дуже подобається, партія Хосока теж.
Приспів топ.
Ну, взагалі, спочатку не зайшло, але потім декілька разів я послухала і вже, ну, краще. Засідає в голові реально, особливо приспів.
От реально мені кліп, кліп оцей психоделічний взагалі не подобається.
Угу.
Людям, в яких епілепсія, яким не можна оці яскраві, блимаючі отакі кольори, от їм би стало з першої ж секунди <laughs> погано. Да. І мені не подобається, я людина, яка працює в сфері фітнесу, в сфері спорту, взагалі не подобається, коли оці дієти, коли заганяють. Ну, тобто, понятно, що в них посил, що типу, навпаки, припини приховувати, що ти хочеш це їсти, їж.
Да. Навпаки.
Але SPAGHETTI...
Сам посил хороший, але подача, да.
Реалізація, да. Є відчуття, наче це рекламують переїдання, знаєш, як от що ж заглатуєш отак за три секунди все, насипаєш отакі порції величезні.
Угу. Угу.
Краще бути в контакті з собою, прислуховуватись до себе.
Це, це навпаки, знаєш, просто коли дієти, коли там людина себе мучить дієтами і потім зривається і починає прям, ну, їсти, їсти, да.
Дуже жорсткі обмеження. Вот, вот, у мене отакий вайб, наче ти сидів на дієті, сидів, сидів, терпів, терпів, потім такий все, хаваю, потім ригаю.
Угу. І все, дірвався.
Вайб от...
У них таке ж було, там був момент, де вона така...
От у них навіть в танці є і тетап, і тетап, потім отаке, що, типу, що вони стримують оцю рвоту.
Угу. Угу.
Я думаю, що це людям, у яких є ер ха пе, може їх тригернути, цей кліп.
Багато я читала теж коментарі, хтось писав реально, що їм прям ну, не сподобалося, тільки партія Хосока.
Погано стало, да? Угу.
Да. Ну не те, що прям погано, ну не, не зайшло.
Поставте вподобайку, перевірте підписку.
Пишіть коментарі, як вам кліп і пісня.
Ре... Да, і пишіть, які кліпи, можливо, cover dance нам подивитися. І особливо, особливо, хто е, з України, з різних міст.
Да. Або на які кліпи ще реакцію зняти.
Па-па, до зустрічі!
Дякую вам за перегляд.
До зустрічі у інших відео.
Всім пока!
Пока-пока.